Всім привіт! Давно ми нічого не знімали, отож прийшов час виправлятися. І в позапопередніх відео ми робили огляд на B M W X один, і я казав, що це не справжня B M W, тому що в неї передній привід і концепція позашляховика. Тепер в нас дійсно справжня B M W, це B M W три G двадцять на двохлітровому двигуні і на задньому приводі. Чого я сказав, що на двохлітровому і вона справжня? А тому що я рахую, що для цієї машини два літра цілком достатньо. Отож сьогодні я розкажу за цей автомобіль, розкажу за його фішки, особливості, зовнішній вигляд, підкреслимо його всі переваги та недоліки. Хоча я б сказав, що недоліків тут мало або взагалі немає. Тож поїхали, буде цікаво.
Як самотній самурай. Ага. Київ. Квадрати. Як самотній самурай. Україна. Як самотній самурай. Як самотній самурай, який боровся всю дорогу, я живий, слава Богу. Я як самотній самурай. Якщо я примхи, то потроху не чекав на допомогу. Я би пішов за небокрай, бо в тому небі є моя душа, поки що не вирушав. Я як самотній самурай. Як самотній самурай. Шрами на тілі не завжди від ножів. Шрами на тілі не завжди від ножів. Треба тренувати тіло, щоб сто років жив. Горить трава під ногами, там запахи запашні. Аромати смерті вже не такі страшні.
Ця машина у нас пішла після легендарного, вже можна сказати, кузову еф тридцять. Машина, машину, яку полюбили всі, це була мрія молодих пацанів. Зараз мрія молодих пацанів – це іменно ця машина. На рахунок її зовнішнього вигляду. Коли вона тільки вийшла, дуже багато було спорів, комусь вона подобалась, комусь вона не подобалась. Скажу за себе, мені не подобався її передок, якщо так можна сказати, її зовнішній вигляд спереду. Профіль і жопа мені дуже подобались. Вони, ну, виглядали, вони її зробили дуже чіткою, гармонійною і там, в принципі, нема що додати. На рахунок передка, минулий кузов в еф тридцять на М-пакеті мені подобався трошки більше, але з часом я вже почав до цього звикати і зараз вона мені, в принципі, вже дуже файно виглядає.
Самотній самурай, як самотній самурай. Квадрати, Київ. В чорному полі, спаленому вогнем, ми не побачимо нікого, але себе там знайдем. Шукай там воду, яка б'є з-під землі. Згадай, як бились мечами, коли були ми малі.
На рахунок обвісу, на рахунок зовнішнього вигляду спереду. У нас стоїть неповний М-пакет, передній бампер у нас М-пакетний, а взаді у нас звичайний стоковий бампер, так само як юбка, накладки на пороги і накладок на дзеркала у нас немає.
Спереду дуже зла, красива і, можна сказати, що зберегла таку філософію B M W, оскільки в нас ніздрі залишились не такими великими, як вони вже в новіших автомобілях B M W. У нас е, крута оптика, вона не сама топова, але вона і не сама дешева. На рахунок зовнішнього вигляду взаду, в нас стоїть звичайний бампер. Е, виглядає воно, ну, звичайно. Ну, типу, я не можу сказати, що воно якесь дуже класне, дуже круте. Порівняно з минулими F-серіями, стоковий бампер виглядає краще, ніж стоковий бампер в еф тридцять. І мені дуже подобається оптика. Оптика прям взагалі е, топчик, дуже класні лінії, ввечері воно гарно світиться.
Stay close to me. Stay close.
Що на рахунок двигунів? У нас тут стоїть двохлітровий двигун, як я вже й казав, для мене цей двигун більш такий практичний, тому що розхід в нього невеликий, це десь приблизно десять-дванадцять літрів, в залежності від манери вашої їзди. Якщо тут буде стояти три літра, у вас буде там, ну, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять і так далі. Для наших міст, для наших вулиць, тим більше в теперішній час два літра просто з головою вистачає. Капот я відкривати не буду, бо там все одно нічого не буде видно. Двигун хороший, бі сорок вісім, це один з самих топових БМВшних двигунів, який є зараз на ринку. Надійний, доволі гарно він їде. Якщо ви його будете правильно обслуговувати, там заміна масла кожних вісім-десять тисяч, він вам не буде ніяких проблем доставляти. Що можна сказати про надійність? Ну, нема таких болячок, які були там в попередніх кузовах, попередніх двигунах. Всі болячки були виправлені, і тепер тут все чітко. Що може піти не так, це десь там може потікти антифріз, бо в них такі слабенькі ті флянці пластмасові, їх краще замінити на якісь там алюмінієві або просто поставити нове. Що можу сказати за підвіску? У нас тут комфортна підвіска, типу, порівняно з еф тридцять вона стала трішки м'якшою, хоча зберегла цю концепцію спортивності B M W. Вона завжди була така збита, класно рулиться, класно стоїть на дорозі. Ця машина точно така сама, хоча вона стала м'якшою. Що можу сказати взагалі за відмінність джі двадцять від еф тридцять? Вона стала такою м, старшою, якщо так можна сказати. B M W еф тридцять була така більш е, спортивна, молодіжна. Типу, ця машина вже підходить для таких людей там від тридцяти років. І, в принципі, на кожен день це буде доволі класний вибір. Зараз покажу вам, скільки взаду місця. Сідаю сам за собою.
Я завжди в машинах розвалююсь на повну, щоб я люблю так ніби, ніби лежати, наполовину лежати. Ну, взаду, як і в минулій серії трійок, не дуже багато місця, але, ну, в принципі, можна кудись доїхати. І <laughs> ви тут сидите, так, знаєте, ножки піджали, стеля впирається майже в голову, зато ви сидите в B M W, зато це дуже важливий нюанс. У нас є підлокітник, підстаканечки. Ну, типу, що тут ще розказувати? Що тут ще розказувати? Type-C, печка і, в принципі, все. От склопідйомник, відкривачка, ну, типу, тут нічого цікавого немає. Задній ряд як задній ряд. А от все, що відбувається тут, це вже дійсно е, класна тема. Того, що салончик. Салончик у нас тут просто пісня, шикарний. І, як на мене, салончик от просто на голову вищий, ніж в B M W F тридцять. Там теж є свій кайф, там теж є свій вайб, своя атмосфера, типу, там воно все так гарно зроблено, але він же трошки, як то кажуть, знаєте, морально застаріл, я так казати не буду, я скажу просто, він своєчасний, своєрідний. Тут у нас салончик просто шикарний. От сідаєш сюди, відчуваєш прям такий преміум. Такий сам... А?
Toyota. Нова, кстати.
Тож, повернемось до салону. У нас тут, е, типу, така концепція, як в B M W X п'ять, G нуль п'ять. Як на мене, цей салон просто шикарний. Все, що пішло після того, оці, знаєте, такі нові е, салони з тими новими екранами такими, вони вже мені виглядають е, трошки колхозно і мені не подобається. Але знаю багато людей, яким таке подобається, і, в принципі, таких більшість. Я за таку е, більш простоту, автентичність, і цей салон мені один з найкращих взагалі салонів, які можуть бути в автомобілях. Він дуже ергономічний, компактний, тут все є, що потрібно. У нас тут, в принципі, хороша комплектація, є підігріви сидінь, є там асистенти всякі різні, вона сама підрулює, сама тормозить, сама тримається в полосі. Руль в нас звичайний, не М-пакетний, але цей руль е, теж доволі класно виглядає порівняно з звичайним рулем в еф тридцять. Там просто його хотілося викинути і купити собі М-кермо. А це кермо, в принципі, адекватне, нормальний вигляд має і, типу, воно ваше око не тригерить. Ось такий от у нас вигляд зі сторони водія. Як я вже казав, тут все, в принципі, доволі класно зроблено, типу, воно гарненько все виглядає.
Мультимедійна система, просто, ну, я не знаю, ось що за неї можна поганого сказати, я навіть не знаю. Вона е, топова, вона топова. Це в нас, е, по суті, найкраща мультимедійна система, яка тут може бути, бо бували ще такі е, маленькі екранчики, виглядають вони не очень. І приборки теж були в нас ще такі аналогові, наполовину аналогові, наполовину ледовські, виглядали вони теж не дуже файно. А тут у нас все прекрасно. Мультимедійна система, музичка. Музика в нас, до речі, хай-фай, але грає вона цілком адекватно. Не так, як Harman Kardon, але, в принципі, для середньостатистичного водія цілком буде вистачати. Тут у нас є підігріви сидінь, підігрів лобового скла, пічка, от асистенти і, в принципі, та й все. Регулювання гучності. Отут у нас режими їзди, є відключання стабілізації, спорт, комфорт або екопро. Стосовно руля, стосовно руля, все є, що потрібно. Ну, тобто, про цю машину не можна сказати, що щось не так, там якісь в неї є недоліки, недоліків практично немає. Все ідеально і воно коштує своїх грошей.
It's B M W, not B M W. Bayerische Motorenwerke.
До речі, що на рахунок конкурентів? В нас є Audi A чотири в B дев'ять кузові, і в нас є Mercedes C-шка якийсь там. Ну, я рахую, що Mercedes взагалі не конкурент цій машині, тому що там, по суті, є тільки комфорт, салон там ніякий, мультимедіа там глючить, салон там повністю весь скрипить. Якщо ми розглядаємо конкурентів, ну, ми ще можемо, до, до речі, додати Volvo S шістдесят, що теж є, в принципі, хорошим, хорошим вибором, ну, класна машинка, там вона і комфортна, і зручна, ну, типу, класна тачка.
Audi A чотири, в принципі, хороший вибір як на заміну цієї, цієї машини. Що в неї є, що тут немає. Вона трошки більше комфортніша і там трошки краща шумоізоляція. Якщо ви хочете таку практичнішу машину, комфортнішу чуть-чуть зовсім, то можете вибрати А чотири. Але, як на мене, салон А чотири трішки гірший за цей салон. Цей салон мені подобається більше. Ну, це чисто моя суб'єктивна думка. Отож, фіналочка, що можна сказати за цю апаратуру? Як на мене, вийшла досить е, крута тачка, яка користується популярністю вже дуже довгий час, так як вона вийшла ще в дві тисячі вісімнадцятому році, е, чи в дев'ятнадцятому, чи в вісімнадцятому, ну, ні, по-моєму, в дев'ятнадцятому перша G двадцять вийшла. Тобто, одна з найкращих е, седанів в своєму класі. Тачка абсолютно вартує своїх грошей, їх можна зараз взяти від там, двадцяти двох до тридцяти, якщо ми говоримо саме за двохлітровий варіант. Тачка крута, в неї, як на мене, просто немає недоліків. Недоліки можуть бути тільки, якщо вам десь щось там не подобається, чи передок, чи там ще щось таке, там, чи вам не подобається в салоні щось. Це чисто ваша суб'єктивна думка, а от як на мене, недоліків в неї немає. Якщо вам сподобалося відео, ставте лайк, обов'язково подивіться відео до кінця, напишіть якийсь е, класний коментар, а ми з вами зустрінемось у наступних відео. До зустрічі і гарного дня!